Добрий день! Наразі у квартирі робимо ремонт і хочу залишити свій відгук чи спостереження стосовно дерев'яних дверей. Чим їх фарбувати? Тому що сьогодні я шукала саме цю інформацію і а, такого порівняння фарб в одному відео я не знайшла. Скажу одразу, першу фарбу я купила Пінотекс, навіть не фарбу, а лазур по дереву, закольоровану, колір ранковий туман. На сайті він був такий, як кольору моко. І сьогодні ще купила одну фарбу для акрилову емаль, для вікон та дверей. Тріора теж закольорувала такого кольору, як моко. От. Тобто, а мій відгук буде про те, як е, маститься ця фарба і лазур. Отже, дві дощечки для прикладу. А, ось ця дощечка пофарбована шість слоїв лазури Пінотекс ранковий туман. Ця дощечка один слой фарби Тріора для вікон та дверей. Кладеться вона дуже зручно, ну, а, просто взмахом кісточки. Це шість разів я мазала-мазала, і ось такий результат. Тобто тут лишається текстура дерева, що мені і треба, але колір однотонний і закриває все. Пінотекс. шість слоїв.